Повторно допитують свідків у справі Святослава Звіра, якого обвинувачують у незаконному зберіганні вогнепальної зброї. Раніше міськрайонний суд виправдав чоловіка, оскільки він безкоштовно налаштовував зброю. Зараз апеляційний суд знову досліджує докази у цій справі. По відеозв'язку допитали свідка Юрія Зітенюка. Він розповів, що мисливець та має відповідну зброю. У жовтні дві тисячі двадцять другого року, каже Юрій Зітенюк, передав свій карабін Святославу Звіру для дообладнання під потреби Зе Ес У.
Тоді виникла потреба зброї, і я був у Тернополі. Ми розмовляли, що треба було віддати на Збройні Сили. І я тоді привіз її і залишив для того, щоб віддати на Збройні Сили України.
З жовтня по березень вона знаходилася у звіра. Вона лежала у звіра, ця ваша зброя, правильно? Я розумію вас.
Ну, вона знаходилася для того, щоб він поставив все на місце.
В протоколі допиту, який здійснював оперуповноважений сектору кримінальної поліції, поліції Верховинського Р В П Івано-Франківської області, ви повідомили, що м, власну мисливську гвинтівку Ч З п'ятсот п'ятдесят чеська збройовка забули у житловому будинку Звіра. Дійсно, у жовтні місяці дві тисячі двадцять другого року. А зараз вказуєте, що її привезли туди, передали Звіру з метою подальшої передачі на Збройні Сили. А підскажіть, будь ласка, а що відповідає дійсності? Ті показання чи те, що ви зараз суду повідомляєте?
Відповідає дійсності, відповідає дійсності те, що я хотів передати на Збройні Сили України.
Святослав Звір розповів, що на момент обшуку поліцейськими у березні дві тисячі двадцять другого року ця зброя ще не була готова.
Кріплення, ну, трошки тяжко кріплення знайти, тому що оригінальне кріплення <clears throat> не підходить, воно тільки підходить під оптичний приціл, а там треба було ставити планку вівера для того, щоб підходили оптичний приціл, ночний приціл, чи коліматор, чи будь-який другий приціл. Ну, ну, вона є універсальною для зброї.
Ну, але вони вже були, ці м, речі, замовлені, чи вони ви чекали, що тут?
Ну як, я замовив їх, але вони ще... Бо я замовляю на аукціонах, а аукціонах трохи дешевше через знайомого.
А оплату хто проводив?
На оплату <clears throat> проводять, ну, мій знайомий, який це все робить, який замовляє, оплата йде.
Ага, тобто незалежно на яку зброю, чи на свою, яку він вам, ну, там міг залишити, чи чужу.
Так, так, незалежно, тому що теж волонтер, і він допомагає так само мені.
За словами прокурорки Ірини Хоми, другий свідок не з'явився на засіданні, бо проходить лікування. Продовжує допит свідків шістнадцятого червня. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.